В етері ТВА «Теми дня». Щирі вітання глядачам телеканалу. У студії для вас працюю я, Тетяна Дубіцька. Подробицями основних подій четверга, тридцятого січня, вже готові поділитися наші журналісти. Не перемикайте. Росія не припиняє своїх варварських атак на українські регіони, завдаючи ударів по мирних містах і селах. Ворог продовжує тероризувати цивільне населення та руйнувати критичну інфраструктуру. Сьогодні вночі, тридцятого січня, Росія вдарила шахедом по житловій багатоповерхівці в Сумах. Зруйновано дев'ять квартир та дванадцять балконів. Попередньо відомо про чотирьох загиблих, ще дев'ятеро людей поранені, серед них дитина. Також вчора увечері у Чернігові внаслідок російської атаки ударними безпілотниками зруйновані та пошкоджені дачні будинки. Є постраждалі. Загинув у жорстоких боях з російськими окупантами. Буковина попрощалася з героєм, який хоробро захищав нашу державу. Молодшого сержанта Павла Мельничука, воїна військової частини А сорок вісім нуль вісім, в останню дорогу провели в селі Зелений Гай. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк мав зустріч з пані послом Канади Наталкою Цмоць. У січні Канада розпочала головування в одному з найважливіших у світі форматах – Групі семи. Український політик висловив пані послу глибоку вдячність за безпрецедентну допомогу та лідерство Канади у міжнародних питаннях. Як зауважив Арсеній Яценюк, канадський уряд не лише відкрив шлях до конфіскації російських активів, а й продовжує підтримувати Україну у боротьбі за суверенітет та територіальну цілісність. Зайнявши головування у Великій Сімці, Канада взяла на себе відповідальність за стабілізацію світового порядку.
Пані посол, я дуже вдячний за нашу зустріч. Я в першу чергу хочу привітати суверенну незалежну Канаду з головуванням у Великій Сімці.
Дякую.
Я хочу подякувати Канаді за той обсяг допомоги безпрецедентної, яку ви надали. Я хочу подякувати Канаді, що ви проклали перший шлях до конфіскації російських активів. І я хочу попросити всіх наших союзників, щоб вони взяли з вас приклад. Там є що конфісковувати. І я хочу побажати Канаді, щоб вона очолила процес забезпечення Правового порядку в світі як країна, яка очолює Велику Сімку. І процес того, щоб Україна перемогла. Бо ми зараз знаходимося на дуже важкому і на дуже складному етапі, і всі говорять про перемовини.
Угу.
Путін тільки мовчить про них, він говорить про капітуляцію. А ми повинні говорити про перемогу України, в тому числі і через перемовини.
Угу. Канада е, тепер перебрала голову джі сім. Канада ще не сказала наші пріоритети, але вже сказала і декларувала в Україні, що Україна буде далі один з пріоритетів, головне. Говорили дуже гарно про суверенність і uh, territorial integrity, і uh, що це для всіх є головне. Для України, для Канади і інших. джі сім приходить разом, щоб говорити про стратегії uh, щодо стабілізації світу, щоб її обороняти, і це головне в економії, а також політично.
Мусимо врятувати цей світ. І ви зараз головуєте в процесі врятування світу. І дуже важливо, щоб джі сім залишалось джі сім, бо Путін мріє про джі вісім.
Найкращий спосіб змусити воєнного злочинця Путіна припинити агресію – це ухвалити в Конгресі США законодавство, яке покаже Путіну, що Сполучені Штати мають довгострокову стратегічну мету підтримувати Україну, що США підтримують Україну. Таку думку голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк висловив в інтерв'ю The Cipher Brief.
And it's up to him to decide.
І від нього залежить майбутнє України, майбутнє світового порядку, майбутнє сильних чи слабких Сполучених Штатів.
Політик наголосив, що було б чудово, якби президент Трамп вніс законопроєкт щодо нового безпекового пакету для України.
І переконаний, що в його руках як президента є величезний арсенал для того, щоб відновити світовий порядок і допомогти Україні вистояти у цій несправедливій війні.
He has a huge ammo and huge arsenal in his hands as the president uh, to restore the global order and to help Ukraine to survive in this unjust war. And actually, uh, um, to help an entire European Union to survive and to stop autocrats and dictators like Putin, like Kim Jong-un, uh, those who are right now sitting under the umbrella of China, uh, uh, to stop their now imperialism, uh, imperialistic ambition.
І, власне, допомогти усьому Європейському Союзу вижити і зупинити автократів і диктаторів на кшталт Путіна, Ким Чен Ина і тих, хто зараз під парасолькою Китаю. Зупинити їхні імперіалістичні амбіції.
So, so that, that's, that's the main point.
Це головне питання.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка дивіться одразу після інформаційного випуску «Теми дня».
Друге питання. Що потрібно? Нам потрібен чіткий і реалістичний план.
Якою буде допомога Чернівців для наших військових цього року? Обговоренню нової програми підтримки учасників бойових дій та їхніх родин приділили увагу на черговій сесії міської ради. Без бурхливих дискусій не обійшлося. Тож далі про найголовніше з шістдесятої за рахунком сесії міськради восьмого скликання у сюжеті ТВА.
У дві тисячі двадцять четвертому році на грудневій сесії міськради депутати затвердили нову програму підтримки захисників, членів їхніх родин та сімей загиблих, яка діятиме впродовж трьох років. Попередня програма передбачала фінансування в розмірі вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, тоді як нова – п'ятдесят п'ять. Водночас у рамках нової програми скасували пільги на комунальні послуги для учасників бойових дій та їхніх сімей, що, власне, і стало темою бурхливого обговорення у сесійній залі.
Зміни до програми захисту підтримки захисників.
Депутат Олексій Каспрук запропонував повернути двадцятип'ятивідсоткову пільгу на комунальні платежі, внісши відповідні зміни до програми.
Пропоную включити в порядок денний, ну не зараз включити, а коли воно буде готове, але доручити управлінню, департаменту соцзахисту, фінансовому управлінню підготувати на сьогоднішню сесію зміни до програми захисту підтримки захисників і захисниць, членів сімей загиблих в частині повернення пільги на двадцять п'ять відсотків сплати комунальних платежів. Нам в програму тільки треба вписати напрямок і загальну суму, яку фінуправління з департаменту можуть спокійно розрахувати за годину.
Директорка департаменту соціальної політики, депутатка Наталія Фрунзе каже, це неможливо з технічної точки зору, та пояснює, у чому ж виникла проблема.
Проблема виникла в тому, що ми не бачимо тарифів на, від управлінських компаній, ми не бачимо тарифів від О С Б Б, ми не бачимо тарифів на вивіз сміття. Якщо раніше тарифи не піднімалися, вони були стабільні і в нас був доступ до бази, то на сьогоднішній день у нас її немає. І виходить, що ми не можемо прорахувати двадцять п'ять відсотків. Це може бути двадцять три, це може бути двадцять сім, але це неправильно. Тому ми, коли обговорювали, коли працювала робоча група, ми говорили, щоб монетизувати цю послугу. Але треба тоді прорахувати, скільки вона обходиться місту і скільки йде на одну особу, щоб військовослужбовці відчували нашу підтримку.
Зрештою, Наталія Фрунзе запропонувала створити робочу групу для детального опрацювання питання. Зокрема, за її словами, нова програма значно розширює коло отримувачів допомоги.
Стара програма завершилась. І в старій програмі були тільки е, родини загиблих АТО і ООС, не було е, зниклих безвісті, не було військовополонених, не було е, виділені, виділені кошти на поранених. Тобто вона була значно меншою, тому що не було широкомасштабного вторгнення. Да? Змінилася ситуація в країні.
На важливості збереження пільги наголосив і депутат Тарас Прокоп.
Насправді ми, маючи ось цю компенсацію двадцять п'ять відсотків, ми давали дуже, скажімо, таке суттєве розуміння для військовослужбовців, що міська рада про них дбає, тому що, ну, незважаючи на те, що ми великі кошти виділяємо кожної сесії на підтримку військових, це ці самі ці двадцять п'ять відсотків – це те, що відчував кожен військовослужбовець від нашої міської ради.
Як на мене, неправильно би було перше давати цю можливість, а потім забирати військовим. Тому я теж підтримую ту думку, що варто би було повернути ці двадцять п'ять відсотків.
У результаті довготривалого обговорення депутати прийняли рішення створити робочу групу щодо доповнення і внесення змін до програми підтримки військовослужбовців та членів їхніх родин. Відповідне рішення підтримали двадцять три депутати. Аліна Рябко, теми дня ТВА.
Як повідомили на черговій сесії Чернівецької міськради, двадцять дев'ятого січня на засіданні міської територіальної виборчої комісії погодили дострокове припинення повноваження депутата Сергія Козака на основі його заяви. Також члени комісії проголосували за ухвалення рішення щодо наступного депутата за черговістю у списках. Так, новим депутатом міськради став Максим Тихонович. Новообраний депутат склав присягу. Відомо, що він раніше балотувався і до Чернівецької обласної ради восьмого скликання від команди Михайлішина, проте не був обраним. Відпочинок, розвиток, навчання, самореалізація, активна комунікація – і все в одному місці. Ще один багатофункціональний молодіжний простір від Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України відкрився на Буковині, цього разу у селі Мілієве. Детальніше про те, як волонтери змогли виграти грант та реалізувати свою ініціативу у наступному сюжеті. Якщо у молоді є бажання, наполегливість та прагнення розвиватися, будь-яка мета може бути реалізована. І це довели волонтерки Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста України, які виграли грант та відкрили на ці кошти молодіжний простір у селі Мілієве.
Волонтерки поїхали у місто Вижницю і провели сесію спринт, про яку ми розповідаємо, написання проєктів. І загалом волонтерки провели п'ятигодинний воркшоп, де учасники написали три різних проєкти, серед яких був ось це відкриття молодіжного простору, а саме в селі Мілієво.
Нас запросили на сесію спринту, і коли ми прийшли, нам задали таке питання, що в нашому селі не вистачає і що б ми хотіли додати. І ми собі подумали, що нам, як молоді, немає де провести свій вільний час. І написали програму, щоб відкрити молодіжний простір.
Спілкуючись зі своїми однолітками, волонтерки дізналися, що такий простір є необхідним для молодих мешканців Мілієва, оскільки дуже важливо дати можливість всім відволіктися від важкої реальності та отримати місце, де можна набратися сил та енергії.
Проводити час з молоддю, слухати музику, переглядати фільми, серіали, грати в якісь настільні ігри.
Отож волонтеркам залишилося тільки реалізувати свої ідеї та напрацювання.
І це були представники влади. Дуже тішуся те, що влада... Вони спочатку написали, прописали, що би вони хотіли там бачити, що би вони хотіли там робити, чим займатися. І звернулися до школи в селі Мілієво, і бібліотека допомогла їм з приміщенням, а все решту вже Червоний Хрест забезпечив те, що туди закупити. Це були, звісно, невеличкі кошти, але власноруч з учасниками, Червоним Хрестом і бібліотекою ми об'єдналися і зробили такий простір.
Таким чином, простір, відкритий у приміщенні місцевої бібліотеки, радо чекає на молодь.
Це кімната, де є пуфи, столи, є проектор, ноутбук, там, де ми можемо навчатися також. Вони можуть відпочивати, ігри також стоять, столик з настільними іграми. Тобто схоже щось до чернівецького простору, так нашого, а такі міні-версія, тобто вони грають, навчаються і проводять вільний час. Бо наскільки я знаю, що такого простору наразі в Мілієво не було, і їм був дуже великий попит на таке, щоб щось для молоді було відкрилось.
Відкриття молодіжного простору надзвичайно важливе для того, щоб молодь була зайнята, для того, щоб могла втілювати свої мрії в реальність, щоб діти могли свій вільний час проводити з користю.
Своєю чергою молодь Мілієва дуже втішена, що в них нарешті з'явився простір, у якому кожен може знайти для себе заняття за покликом душі та поспілкуватися з друзями.
Мені подобається те, що ми зараз маємо змогу зібратися зі своїми друзями, своїми однокласниками і разом проводити час, говорити про різне, а також розвиватися. Це саме те, що нам так довго не вистачало, адже зимою ми не можемо кудись вийти, немає якогось кафе. Тому це дійсно класний захід, що Червоний Хрест зміг таке організувати. І ми тепер маємо змогу проводити такі заходи.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. Викрив позашляховик з автомийки. У Чернівцях поліцейські оперативно затримали причетного до вчинення кримінального правопорушення. Так, двадцять сьомого січня житель обласного центру повідомив правоохоронців про те, що невідома особа заволоділа його автомобілем, залишеним на автомийці. Під час оперативно-розшукових дій поліція встановила особу зловмисника. Ним виявився двадцятисемирічний чернівчанин, раніше судимий за аналогічний злочин. Чоловіка затримали та оголосили про підозру. Йому загрожує від п'яти до восьми років за ґратами. Досудове розслідування триває. Горіли вантажівка та легковик. Минулої доби вогнеборці ліквідували дві пожежі. Так, легкова машина зайнялася у селі Бобівці. Загасити полум'я вдалося місцевій пожежній команді села Костинці. Тим часом у селі Ренгач спалахнув вантажний автомобіль, який перевозив меблі. Рухаючись проїжджою частиною дороги, водій помітив задимлення причепа та викликав пожежників. Площа займання склала п'ять квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося його ліквідувати та врятувати саму вантажівку та майно від знищення. Втім, вогонь все-таки пошкодив причеп та меблі. Причина загорання встановлюється.
Такими були підсумки дня, що минає. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Залишайтеся з нами.